Всім привіт! Мене звати Наталія і я рада, що ви завітали на мій канал SeloStyle. Із назви відео ви вже зрозуміли, що мова піде про наш будинок. Для нових глядачів нашого каналу я нагадаю, що 15 лютого цього року ми купили будиночок в селі. У нас була абсолютно неймовірна історія покупки. Якщо вам цікаво про неї дізнатись, посилання я залишу десь отут. Також на каналі вже вийшло детальне відео про ділянку, регіон та ціни. Посилання на це відео я залишу внизу в описі. Дорогі наші глядачі, ми отримали від вас просто шалену кількість коментарів з щирими, добрими словами привітання та підтримки. Дуже вам дякую, це нас дуже сильно надихає продовжувати робити для вас цікавий і такий корисний розважальний контент. Сьогодні я розповім про наш будинок, про його теперішній стан та яким ми бачимо його ремонт та реконструкцію. Але почати я хочу з одного коментаря, який ми отримали від нашого глядача. Коментар надзвичайно зворушливий, і я дуже хочу вам його прочитати. Оскільки я пишу на телефон, я виписала цей коментар собі в блокнот. Послухайте, будь ласка. Для мене хата в селі – це як жива істота. Вона чекає мене, вона сумує за мною. Вона дрімає під зимовим сонечком і виглядає на дорогу своїми віконцями. Відчиню двері, зайду до великої кімнати і вклонюся прабатьківським іконам. Це мій надійний захист, це моя земля, це моя надія. Я вдома. Любіть землю, і вона не зрадить вас ніколи. Ну що до цього можна ще додати? Мені здається, що цим все сказано. Цей коментар навів мене на таку думку. Чому так відбувається, що частіше за все ми доглядаємо чужі хати, а не хати своїх предків? Я особисто для себе виявила три причини, якими хочу з вами поділитися. І перша причина, яка особисто відноситься і до мене, це зміна географії життя. Я теж народилася в Харкові, живу тепер під Києвом, і це унеможливлює мені доглядати за хатами моїх предків. Друга причина – це розділ спадщини. Частіше за все хата продається, гроші діляться між родичами, і доглядати вже за нею починають чужі люди.
Ну а третя причина – це, як на мене, усвідомлення цінності нашого коріння до нас приходить дуже пізно. Занадто пізно, вже після продажу батьківської хати, ми розуміємо, що ми таким чином повністю розірвали зв'язок між нашими пращурами і спогадами нашого дитинства. Ми з чоловіком відчули це дуже гостро, і тому рішення купити хату в селі – це наше намагання вернути собі відчуття того простого щастя. А його складові всім відомі – це спів півня, це роса на траві, це надзвичайне небо влітку, це неймовірна тиша взимку і ще багато-багато чого. Якщо все це вам відгукується у вашому серці, обов'язково подумайте про те, щоб відродити батьківську хату, поки вона ще є.
Наш будинок збудований наприкінці 60-х років. Його стіни з червоної цегли, а стоїть він на гранітному фундаменті. В будинку 4 кімнати і загальна його площа 54 квадратних метри. Наша задача – зробити бюджетний, але якісний ремонт. Ідеї для цього у нас вже є, і все це ми будемо показувати на нашому каналі. Стару веранду розібрали, тому що вона просіла. Ми плануємо будувати нову, це і буде наше головне будівництво. Вхідні двері треба замінити, тому що вони зовсім старі і не підходять для подальшої експлуатації. Цей будинок дістався нам з стінами оштукатуреними і готовими до фарбування. Мені дуже подобається, що в кожній кімнаті є отака розетка. В цій кімнаті ми вже відреставрували підлогу, відео є на каналі. Також треба трошки зайнятися і електрикою. Що стосується вікон, то вікна будемо повністю замінювати, тому що вони зовсім не підлягають реставрації. Будинок дуже вдало розташований відносно сторін світу. В теплі сонячні дні він буквально прогрівається променями. В цій кімнаті ми вже почали реставрацію дверей, відео скоро буде готове на каналі. Що стосується підлоги, то вона з дуба, і ми будемо її реставрувати. В будинку є груба, яка опалює всі кімнати. Це дуже важливо для нас, тому що ми хочемо зробити будинок автономним стосовно опалення і водопостачання. Груба працює дуже хорошо, ми просто її почистимо і відновимо її зовнішній вигляд.
Про цю проблемку ми, звичайно, знали ще до покупки і, в принципі, вже морально готові до того, що нам треба буде відремонтувати частину даху. Це найменша кімната цього будинку, напевно, це спальня. Ми вже придумали, як в будинку зробити ванну і туалет. У нас дуже нестандартна ідея. І коли ми приступимо до її реалізації, ми обов'язково з вами поділимось. Загальна площа нашої ділянки 28 соток. У нас дуже близько до поверхні землі знаходиться вода, тому ми плануємо зробити абисінську скважину.
Сьогодні 8 березня, і ми ось прийшли гуляти в ліс. Перший раз, да, Вадим?
В цьому році, да.
Да, перший раз цієї весни. Он я йду, привіт, моя тінь. Боже, яка красота! Гляньте на це небо. Це просто. Таке сонце ярке, прям супер. А ми вийшли гуляти в ліс. Шикарно, просто шикарно.
Я вам розказую, ми вражені. Ми прийшли на озеро, де ми там на дні десь ми там ходили, ще боброві хатки дивилися.
Ага, там
Наташа вставить відео, якщо знайде. І там було десь там чуть-чуть водички.
Да, капля.
Оце озеро було. А того, що далеко, там взагалі не було води, там сухо.
Гляньте, скільки води.
А зараз тут взагалі води ось скільки багато.
Це прямо біля нашої хати. Ну, метрів скільки від хати, Вадік? Метрів 50, мабуть.
50.
У нас отаке озеро тут.
Так ми туди вниз спускались, і там на дні трошки водичка була, а зараз нема.
Да. А зараз ви дивіться, яке прямо озеро шикарне. 8 березня сьогодні. Ой, клас! Боже, яка красота!
Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, я завжди відповідаю кожному. А ми побачимось з вами дуже скоро. Пока-пока!